А, Тобто минулого разу ми з вами почали е, цю лекцію, яка буде у вас йти за номером дев'ять, і ви її будете е, відправляти на е, номер дев'ять. Тобто ми трошечки записали і за- зупинилися на ось цьому слайді, записали ви, як, е, що це за вкладки, як запускається Visual Basic, що таке проекти, таке інше. А далі будемо розглядати е, вікно середовища проєктування Visual Basic. Тому собі е, далі без, е, ну, не треба писати, що це нова лекція, тобто просто не помічаєте, що це якби наступний день. Може, там на полях десь собі число підмітити, якщо ви це- це ставите, щоб не забути, коли це було. Вам це буде, може, теж корисно. А, Тобто далі продовжуємо на наступному рядочку писати вікно середовища проєктування Visual Basic. І ось тут ви бачите це вікно. А, Його слід теж, е, скажімо, замалювати або ем, взяти, е, ска- там є ж в конспекті лекції, можна завантажити, вирізати, роздрукувати там е, як окремий малюнок або вставити як окремий малюнок а, в ваші е, документи. Ну, коли ви будете, скажімо, писати е, лекцію, ви ж в зошит е, цей малюнок не ск- не скопіюєте, коли будете потім цю лекцію оформлювати в P D F-файлі, ось там можна додати буде цей малюнок, ну то як ви зробите, так зробите. Я хочу сказати, що я не буду на цьому зупинятися, щоб ви його перемалювали. А ми просто залишимо а, трошки більше часу наприкінці занять на цей малюночок. А ви собі відмітьте, там залиште десь е, <clears throat> пів е, сторінки ваших зошитів е, чи сторінку на цей малюночок. Тобто малювати, як ми це вже е, робили в Excel, не обов'язково кожну деталь. А, Вам треба позначити в цьому вікні оці елементи, які пронумеровані. І ми зараз про них з вами запишемо. М. Так, залишили місце для е, малюнка і пішли далі. Перший – це рядок заголовка. Рядок заголовка. Ну, трошки будемо пояснень писати. Містить назву проєкту, У квадратних дужках вказується режим роботи. У квадратних дужках вказ- вказується режим роботи. Проєктування або виконання. Проєктування або виконання. Якщо подивитися зараз на цей рядок заголовка, бачимо, що е, проєкт не перейменований був, взагалі тут ще нічого не було зроблено, просто відкрите середовище Visual Basic і е, мі- ім'я проєкту за е, замовченням дається Project один. Так і у нас з вами буде, коли ми будемо працювати е, на практичній роботі. А далі, ну, назва ж програми, яка його створила, ми про це не написали, ви ж ви розумієте, в будь-якому заголовку, що це йде вікно програми, буде написана назва програми, це Microsoft Visual Basic, ви бачите. А в квадратних дужках, е, це теж е, особливість Visual Basic, вказано е, режим роботи. Е, Тобто з- зараз е, тут режим дизайн, тобто проєктування стоїть, тут можна щось робити на формі, коли будемо перевіряти роботу програми, а, то т- в дужках появиться run, тобто виконання. Далі номер два. Рядок меню. Тут візьміть, містить список команд, мис- містить список команд, які можна використовувати під час роботи. Містить список команд, які можна використовувати під час роботи. Тут а, в цій програмі а, застарілий інтерфейс, тут немає вкладок, а є ось такий рядок меню, який е, містить різні кнопочки, залежно від напряму дій, які треба виконати з вашим проєктом під час роботи над проєктом або під час е, роботи самого проєкту. Е, Не всі тоді кнопочки ж будуть доступні, але ж також можна щось робити. І е, щоб побачити інші команди, які будуть, ну, самі команди, можна сказати, які будуть виконуватися, треба на цю кнопочку натиснути і розкриється список відповідних команд, і там можна буде їх вибирати. Далі, номер три. Панель інструментів.
Містить кнопки команд, містить кнопки команд, які використовуються найчастіше. Які використовуються найчастіше. Ми з вами бачили таку ж панель інструментів в Microsoft Excel, там всього там три чи чотири кнопочки додано, тут за замовчуванням їх доволі багато, але ви ж, сподіваюся, вже зрозуміли, що цю панель можна налаштовувати під ваші потреби. Можна додавати нову групу користувача сюди і додавати кнопки, які вам потрібні під час роботи з проєктом. Далі, номер чотири. Показую на оцю ж е, прямокутне поле з е, крапочками, з назвою форма один, це якби вікно у вікні. Є свої, свій рядок заголовка у цього поля, також кнопочки керування цим полем. А, і це поле називається вікно екранної форми. Це робоча область програми. Робоча область програми за замовчуванням має назву форм один. За замовчуванням має назву форм один. Тобто ми з вами будемо працювати саме на цій формі. Ми її можемо перейменовувати за власними потребами. Але, як ви бачите, у нас є вікно цієї програми, яке називається Project один. Це вікно основного проєкту, і є вікно форми, це вікно майбутнього додатка програмного, який ми розроблюємо. Коли зробимо цей додаток, запрограмуємо, будемо його запускати, то буде на екрані відкриватися ось це вікно форми в тому самому вигляді, який ми проєктували. І кнопочок, оцих не кнопочок, а точечок не буде. Точечки тут надані для того, щоб акуратно розміщувати елементи управління, які потрібні для рішення задачі. Ну, що таке елемент управління, ви побачите, ми з ними будемо працювати кожного разу.
Далі номер п'ять, ось е, якраз і показую на панель, запишіть, елементів управління. Панель елементів управління. Toolbox. Я ось е, перемикнула на наступний слайд, е, номер п'ять, отут написано вікно, ну це панель елементів управління Toolbox. Як написати Toolbox, подивіться. Містить набір елементів управління. Назад, назад, назад. Містить набір елементів управління для розробки прикладної програми. Для розробки прикладної програми, тобто той програми, яку ми з вами створюємо. Ну, то, е, номер п'ять один показано один з елементів управління, тобто всі елементи управління тут виконані у вигляді кнопочок. Коли ми наводимо курсор на кожну з цих кнопочок, то вспливає ще підказка. Там буде написано в цій підказки, підказці, що це за елемент управління. І таким чином ми можемо знайти саме той, що нам потрібен буде для рішення нашої задачі. Далі запишіть елементи управління. Що таке елементи управління? Елементи управління – це інструменти. Елементи управління – це інструменти для створення об'єктів екранної форми. Для створення об'єктів екранної форми. Тобто ці елементи поміщуються в режимі проєктування на ось форму з крапочками, розташовуються там зручним оптимальним способом, потім використовуються під час роботи додатка, який розробляється, і е, також е, може бути кожен елемент запрограмований. Для нього встановлюються спеціальні властивості і може бути записаний програмний код. Все залежить від того, що буде робити ваш додаток і яке призначення кожного елемента. Номер шість. Ось це ось віконечко з сірим заголовком. Номер шість – це вікно провідника проєктів Project Explorer.
Також подивіться, як пишеться Project Explorer. Вікно провідника проєктів Project Explorer. Призначено для відображення структури проєкту, що розробляється. Призначене для відображення структури проєкту, що розробляється. Ну, тут ми також маємо такий маленький вбудований провідник, скажімо, всередині середовища проєктування для того, щоб передивлятися не зовнішні файли, які існують на нашому комп'ютері, а внутрішні елементи проєкту, який ми розробляємо. Справа в тому, що можна розробляти кілька проєктів, які будуть працювати разом. В такому випадку говорять про груповий проєкт. Можна передивлятися декілька проєктів в одному ж вікні проєктування. І кожен проєкт може містити декілька форм. Ми, звичайно ж, з вами не будемо розробляти складні структури. В нашому, в наших програмах буде один проєкт, одна форма. Але якщо форм багато, ви бачите, їх можна навіть згрупувати по окремим папочкам і потім переходити від однієї форми до другої, щоб щось там виправити, передивитися там, і таке інше. Тобто це елемент навігації по елементам проєктів, які розробляє програміст. Далі, номер сім вказує на вікно, яке знаходиться під цим провідником. Називається вікно властивостей Properties. Ну, слово Properties заголовку вікна, я сподіваюсь, ви бачите. Напишете. Це вікно властивостей Properties. Призначено <clears throat> для налаштування властивостей елементів управління. Призначене для налаштування властивостей елементів управління. Ми будемо цим вікном користуватися обов'язково, бо якщо не налаштувати властивості, то елементи управління майже будуть не потрібні на, на нашій формі, на, в нашому додатку, який ми розробляємо. Бо це, <clears throat> скажімо, основний елемент, який дозволяє перетворити абстрактний елемент на елемент, який потрібен для рішення задачі.
Для кожного елемента управління може бути власний перелік властивостей. Зараз ви тут бачите перелік властивостей для форми. Форма – це теж елемент, який можна налаштовувати і навіть програмувати, саме оце вікно, яке ви тут бачите робоче. Ми бачимо, що це властивості форми по ось цьому вікну, де ми бачимо ім'я елемента, який зараз можна налаштовувати. А далі перелік властивостей цієї форми на двох вкладках. Ми мож, будемо користуватися першою вкладкою. Тут перелік властивостей е, упорядкований за алфавітом. Взагалі на двох вкладках однакові переліки властивостей е, знаходяться, тільки по-різному вони відсортовані. На першій вкладці, що зараз відкрита на малюнку за алфавітом, на другій за категоріями, тобто за призначенням, можна сказати. Ми будемо першою користуватися. Далі, номер вісім. Вікно схеми форми, form layout. Сподіваюсь, теж бачите назву цього вікна Form Layout. Призначене для установки місця розташування вікна програми, що розробляється після її запуску. Призначене для розташування місця знаходження, для установки, да, місця розташування вікна програми, що розробляється після її запуску. В цьому вікні ви бачите намальований такий маленький е, монітор, на якому ви бачите е, у вигляді прямокутничка з назвою, там назва десь форми дуже е, помістилась на цей прямокутничок, е, вікно проєкту, яке буде відкрите от згідно цього малюнку в лівому десь верхньому куті екрану, ну не в самому куті, ну ближче до нього. Ми можемо оцей прямокутничок переміщувати по намальованому монітору, щоб сказати, в якому місці треба відкривати цю форму, коли програма почне працювати. Ну, для нас з вами, якщо ми розробляємо одну форму, може, це і не дуже важливо, а якщо розробляється кілька форм, таким чином можна керувати, як будуть ці форми відкриватися після запуску програми. Чи всі вони будуть сховані під першою формою, потім будуть е, поступово е, перша форма буде закриватися, і тоді буде е, доступна наступна. Чи всі разом будуть якось упорядковані на робочому столі, щоб всі було видно, чи іншим чином. Так можна керувати появою форм на екрані. Так, все, всі елементи ми з вами розписали. І переходимо до наступного питання. Запишіть етапи програмування на Visual Basic. Етапи програмування на Visual Basic. Відмітьте, процес програмування складається з наступних етапів. Процес програмування складається з наступних етапів. Так, вибачте, трошечки посидіть, будь ласка.